Коли ви святкуватимете День Святого Миколая і Різдво?
Цього року я двічі, тому що кожен день мене всі питають, коли я його буду святкувати. Я думаю, цей рік це буде двічі, наступного я хочу вже перейти на 6 і на 25. А насправді Різдво мені легше якось перейти, бо дуже багато католиків вже святкували, і воно вже якось звичніше. А от Миколай – це ніби таке дитяче свято, таке рідне. І коли воно переноситься, такий, а, я не встигла купити подарунки, я нічого не встигаю.
Як обично буду, як обично, як кожен. Я вже старої закалки, от, як обично буду.
Різдво, мабуть, 25-го, а Миколая сьогодні не святкуємо, наші 19-го.
19 грудня буду святкувати і 7-го, тому що є якісь канони, і справа в тому зараз піст, ще ж треба до посту.
Це, мабуть, буде так, як було раніше. Тому що по-новому я якось ще не готовий.
А ми 25-го завжди святкували.
А Святого Миколая?
А Святого Миколая, ну, дитина вже доросла, мабуть, не знаю, чи будемо святкувати.
19-го.
А чому так?
Ну, така звичка.
Різдво 25-го, бо ми підтримуємо Європу, а Миколая 6-го.
Різдво я і одного, і другого числа 25-го, і 7-го святкую. Миколая, ну, завжди в 19-го святкував. А це змінилося, але думаю, може теж буде 6-го. Ну, я не проти, коли і 6, і 19.
Ми будемо святкувати сьогодні. Ми католики, римо-католики, тому ми вже розпочали святкувати свято.
Цього року, як завжди, да, вже на наступний рік, думаю, підготуюсь.
Знаю, що точно, коли будемо святкувати. Сьогодні якось, ну якось не святкується сьогодні Святий Миколай, ну ніяк.